Сьогодні ми спілкувалися по місту з різними людьми, з чоловіками, з жінками, цікавилися їхньою думкою з приводу законопроекту про мобілізацію. І жінки набагато легше йшли на контакт. Видно, що ця тематика їм легка, проста, напевно, тому що вона поки що їх не стосується. Кать, скажи, на твою думку, чи буде колись відбуватися мобілізація жінок приблизно в тому ж самому темпі, як чоловіків?
Мені здається, що все буде залежати від наших успіхів чи неуспіхів на фронті. Якщо така потреба дійсно буде різка недостача кваліфікованих кадрів, то, можливо, мобілізація жінок буде. Але мені здається, в першу чергу це буде мобілізація певних категорій жінок, які володіють певними навичками та професіями, які будуть корисні на фронті. Це медичні, фармацевтичні працівники, а можливо, також жінки, які мають військовий досвід чи досвід військової кафедри.
Цікаво просто, як буде врегульовуватися питання участі в вихованні там догляду за дітьми, тому що якщо у нас сім'я з чоловіка, дружини складається і є там, наприклад, двоє дітей, і підлягатимуть, так ми фантазуємо, в майбутньому під мобілізацію і чоловік, і дружина, то як держава буде врегульовувати питання з дітьми? Ти думаєш, що да, це актуально може бути?
Ну, в даному випадку, якщо є така підстава для звільнення, якщо двоє військовослужбовців виховують неповнолітню дитину, то один з них має право на звільнення, законну підставу для звільнення. Тому і в майбутньому, мені здається, це буде вирішуватися схожим чином, що хтось один із сім'ї буде виконувати цей військовий обов'язок. Бо діти повинні жити з батьками і отримувати належний догляд і опіку.
Як прибрати себе з бази Армор?
В першу чергу звертаємося із запитом до відділку Національної поліції із запитом. Це може бути запит від вас як від приватної особи, або ж формат адвокатського запиту. Він в даному випадку може бути навіть ефективнішим, бо у поліції буде 5 днів на його відповідь. В запиті ми запитуємо інформацію, на підставі чого і якого подання ТЦК ви внесені до бази Армор.
Окей, ми отримали відповідь на адвокатський запит протягом 5 днів, все як має бути згідно чинного законодавства. Що ми робимо далі?
Далі з цього запиту ми встановлюємо, який ТЦК зробив подання на вас до відділку поліції, і звертаємося до цього ТЦК із запитом, чи було адмінпровадження стосовно вас за статтею 210 чи 210 прим. 1 КУпАП, а саме порушення правил військового обліку. І якщо такого провадження не було і немає постанови про адмінправопорушення, де ви визнані винним у вчиненні такого правопорушення, це буде підставою для оскарження такого внесення в базу Армор.
Думаю, навіть якщо буде відповідь, що відносно вас складалися якісь адмінматеріали, необхідно буде їх детально аналізувати і дивитися, чи дійсно ви ставили там десь в повістці підпис, чи хтось за вас поставив ваш підпис, підпис не ваш, які дані в повістці, чи там є якісь помилки, чи немає, бо це все є дуже важливо.
Після отримання відповіді з ТЦК, де буде зафіксовано, що ви не є ухилянтом, формуємо скаргу до цього ж самого ТЦК з вимогою про виключення вас з бази Армор, оскільки ви ухилянтом не є. Або ж інший паралельний шлях, яким можна піти, це звернення до суду, також з вимогою про виключення вас із бази.
Скажи нашим глядачам, чи потрібно, чи варто боятися оскаржувати якісь певні неправомірні дії ТЦК?
Ну, я скажу так, що боятися однозначно не варто, потрібно знати свої права і відстоювати їх. І якщо там вручення повісток чи включення вас до бази Армор здійснюється з порушенням порядку незаконно, то обов'язково це треба скасовувати, виключати, відстоювати свої права чи в ТЦК, чи в Нацполіції, чи судовим способом.
Якщо у вас сталася подібна ситуація, залишайте в коментарях повідомлення, пишіть нам особисті, ми допоможемо. Вас внесли в базу Armor. Що це значить? Зараз ми розкажемо.
А спочатку необхідно розібратися взагалі, що таке база Армор. Це інформаційно-пошукова база МВС. Ця база містить в собі всі відомості, необхідні Національній поліції для розшуку певних категорій осіб. Це відомості про реєстрацію транспортного засобу, про те, до якої відповідальності ви притягалися і коли. Навіть якщо ви маєте зняту і погашену судимість, ця інформація також там міститься.
Окей, тобто, якщо ви їдете десь на автомобілі, вас спиняє патрульна поліція, вони беруть ваші документи і пробивають вас по базі Armor, то що вони можуть там побачити? Що ви ухиляєтесь.
Ухиляєтесь.
Так. Якщо, наприклад, така інформація в цій базі є, але ви не ухиляєтесь ні від чого і нічого не отримували, ніяких там таких штук схожих от, да, на таку, ніде не ставили свій підпис і тому подібне, що тоді будемо робити?
То ви маєте розуміти, що таке внесення вас до бази Армор є незаконним і вас можна виключити з цієї бази.
Вносять в цю базу, по суті, за, будемо так говорити, поданням ТЦК, вносить поліція. Тобто, як це відбувається? Районний там якийсь ТЦК подає документи на поліцію, вона вносить вже в Армор. Що робити для того, щоб вас звідти виключити, ми розкажемо.
В наступному відео.
Вчора я анонсував зйомку відео з приводу теми мобілізації, внесення змін до законопроекту про мобілізацію і тому подібне.
Перед тим, як ці відео знімати, публікувати, вирішили пройтися з моїм помічником по Михайлівській, це центр міста Житомира, найбільша пішохідна вулиця, і запитати житомирян про те, що вони взагалі очікують від цього законопроекту, як їм ці зміни і тому подібне. Знаєте що, ну, по суті, ми там проходили близько години, як так, навскидку плюс-мінус. Небагато було людей взагалі, але ті, ну, особливо чоловіки, до яких ми підходили, взагалі не хотіли нічого коментувати, особливо на камеру. Тільки аж уже, коли вже ми зневірилися, повернулися до офісу, то там знайшли двох чоловіків, які погодилися дати свої коментарі, які ви вже могли бачити в тому анонсі, який я вже опублікував. Що я хочу сказати? Ну, люди залякані трошки, не хочуть вони про це говорити, не хочуть, щоб десь асоціювалися вони з цією темою, щоб там їх хтось бачив там, і тому подібне. Чого так, не знаю, здогадуюся, але не знаю, але в будь-якому випадку, ну, а чому про це не поговорити? Ми ж не запитуємо щось страшне, там, наприклад, чому ви не стоїте на обліку ТЦК чи там тому подібне. Ми задаємо прості питання, відомо вам щось про законопроект, невідомо, там, які там зміни, чого вони будуть стосуватися. Ось, тому не бачу в цьому нічого поганого, там, нічого такого якогось там дикого. От. Дівчат запитали їхню думку. В принципі, все сказали, що думають. Не бачу взагалі ніякої проблеми. Не бійтеся говорити про те, що актуально. Що житомиряни думають про внесення змін до закону про мобілізацію, зараз дізнаємось.
Дуже принижує права чоловіків і, в принципі, Конституцію України.
Все має бути згідно Конституції діючої, от, а не так, хто що собі придумав.
Ніяких прав людини в нашій країні скоро взагалі не буде.
Конституція не має бути на тормозі. Які тормози Конституції, хто це таке придумав? Махновщина, виходить, у нас в країні тоді виходить.
Це була коротка версія нашого відео, а повну версію очікуйте сьогодні згодом. Повна дискримінація. Так, повністю погоджуюсь. Саме знаєте, що печальне, те, що от, ну, дійсно вже неодноразово були такі випадки там в практиці адвокатській, не поодинокі випадки, коли вручення повістки адвокату використовується іншою стороною протилежною як спосіб його якось виключити з процесу. Тобто, от коли там, не знаю, адвокат приходить на обшук, перед обшуком чи після обшуку підходять до нього звідкись, незрозуміло звідки беруться працівники ТЦК, дають йому повістку. От. Або, ну, в інших є дуже велика кількість подібних випадків, які направлені на те, щоб руками ТЦК, скажімо так, виключити якось якимось чином адвоката з процесу, усунути його від надання правової допомоги клієнту і так далі. Ось це саме прикре, тому що Знаєте, як у нас є таке от бачення в народі, що там за рахунок ТЦК повісток людей там залякують, лякають. Тут в даному випадку адвокату, по суті, перешкоджають здійснювати його адвокатську діяльність таким чином, тому що коли адвокат там на процесуальній дії знаходиться, йому вручають повістку і все інше. Після обшуку, наприклад, далі на наступний день відбувається допит клієнтів чи там ще якісь інші процесуальні дії, а адвокату вручено повістку, він має в цей час бути в ТЦК, наприклад. Да? Ну, от такі питання, якби вон недавно, коли там, боже, на днях вчора, позавчора, всі бачили, напевно, ці кадри з якогось там торгового центру, де журналісту ТЦК вручили, представники ТЦК вручили повістку і розгорівся великий скандал. От в даному випадку, бачите, при журналістах, коли таке трапляється, скандал розростається і всі про це говорять. Коли таке стається з адвокатами, чомусь, бачите, всім на це якби байдуже. Ну так. Лікарня не кладе на стаціонар, якщо є повістка. Питання в наступному. Коли людина потрапляє в лікарню там з певною проблемою, яка потребує стаціонарного лікування, ця людина що буде приходити до лікаря там, да, і показувати, ось в мене повістка, що мені робити, класти мене чи ні? Звичайно, що ніхто не буде вас там запитувати, є у вас повістка чи ні. А навіть якщо вас запитають, у вас питання стоїть в тому, що ви себе погано почуваєте настільки, що вам потрібно стаціонарне лікування. Якщо вам його призначають, то я вважаю, що немає різниці, є у вас там повістка, чи немає у вас повістки, чи у вас там, я не знаю, ще якісь там є документи. Тому що здоров'я людини, життя є на першому місці. І якщо вас, я не знаю, там, наприклад, навіть спитають за повістку, ви скажете, так, є, і вас будуть відмовляти у тому, щоб прийняти на стаціонар. Ну, це вже інше питання. Тут вже можна тоді розглядати питання відповідності нормам чинного законодавства, дій лікарів. Ось. Тому відстоюйте свої права, не бійтесь. Адвокати не мають броні від мобілізації, не мають права на відстрочку. Вносилися Національна асоціація адвокатів України, вносилися правки відповідні до законопроекту про мобілізацію, який зараз буде голосуватися, щодо того, щоб надати право на відстрочку адвокатам там при певних умовах, але якщо я не помиляюсь, то якщо особа отримала статус адвоката ще до повномасштабного вторгнення, тобто до 24 лютого 2022 року, і здійснює свою діяльність, її діяльність не зупинена, не припинена і так далі, то тоді вона би мала право на відстрочку. Але такі правки, наскільки в СМІ є інформація, їх відхилили. Тут питання в тому, що <clears throat> є певна дискримінація і нерівність, тому що Адвокат, він <clears throat> в кримінальному процесі виступає захисником підозрюваного, обвинуваченого. Опонентом є прокурор і суд як арбітр, який приймає рішення, і поліція, яка веде, наприклад, досудове слідство. Так от всі ці суб'єкти, вони не підлягають мобілізації. Що прокурор, що поліція, що суд. Тільки адвокати можуть мобілізувати. І в даному випадку може поставати питання про наявність чи відсутність права на належний захист, там, на справедливий суд і так далі. Дійсно, є думка така, що особливо військових, я вже і неодноразово чув, і в коментарях під своїми відео, що нехай жінки, адвокати захищають права, чоловіки нехай йдуть воювати на фронт. Ну, якби те ж саме питання можна поставити, задати по прокурорам, по, відповідно, поліцейським, по суддям і так далі. Вважаю, що у нас на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, там десь приблизно 40 тисяч адвокатів на всю Україну, з яких десь близько половини це жінки, десь ще відсотків 20-30 це ну, якби адвокати, діяльність яких зупинена, припинена, які не практикують. Я вважаю, що це не така велика цифра на всю Україну, щоб їх можна було забронювати. Ну, така моя думка.